Доброго дня, мої шановні глядачі! Подивимось, які основні події відбудуться в Україні протягом наступного тижня, а саме з 11 по 17 березня 2024 року. Так, що це в нас випало одразу? Витік якоїсь інформації. Витік інформації. Зараз розберуся, що це. Витік якоїсь секретної інформації, яка стосується реального напрямку. Хтось розголошує інформацію. Ми дізнаємося про зрадника. Ми дізнаємося про якогось зрадника, який співпрацював з орками. І який зумовлював оцю таку, от, ну, скажімо так, він розкривав всі таємниці, що призводило до багатьох жертв. Щось таке буде. Окрім того, ще така версія, що ми дізнаємося про те, що в нас діяла ДРГ, буде викрито це ДРГ, буде викрито роботу ДРГ, і ми побачимо, почуємо про це. Ну, знову ж таки, мова йдеться про крадіжку інформації. Ну, більше я схильна до першої версії. Перша версія — людина, яка, скажімо так, хайпувала на війні, яка нібито допомагала, хайпувала, рекламувала себе, але в той же самий час вона відводила від себе підозру, сливаючи інформацію. І оце злиття, воно буде припинено. Буде припинено. Подивимось. Далі друга подія. Друга подія в Україні. Важка ситуація. Так, якась важка ситуація з ресурсами.
Або відчудженими людьми або територіями. Дивіться, відчуджені люди – це можуть бути військовополонені, або відчуджені території – це окуповані території. Тобто тут королева ресурсів. І вона говорить про герміт, це відлюдники або це відчуджені території. Відчуджені території. Король жезлів взагалі це жезли, це люди також, це фізика. Більшість тут йдеться мова, на мою думку, про людей. Про людей. Важка ситуація з обміном полонених. І тут, знову ж таки, буде залучатися третя сторона. Вона потребується, ситуація залучення третьої сторони, яка може допомогти в цій ситуації. Може допомогти в цій ситуації, зупинити ці переживання в реальності. Вона сама запропонує пропозиція зупинити. Ну, ось так. Темні люди можуть нам допомогти, до речі. Темні люди. Смугляві. Важка ситуація. Або навіть десятка жезлів – це от зв'язка людей, от, скажімо так, група людей. Група людей. Може йтися тема повернення. Чи це будуть якісь остаточні перемовини стосовно обміну? Це буде залучення, пропозиція третьої сторони допомогти, і буде йти тенденція до визволення обміну військовополоненими. Якби говориться, вихід із токсичної ситуації і, ну, повертається. І третя подія. Третя подія. Якісь зміни. Зміни, зміни. Дивіться, може бути якийсь баг на територіях, там, де не ми переможці, там, де ми не переможці. Зрозуміли? Якісь зміни. Зміни до Вищого суду.
Тобто зміни, невигідна позиція, вона трансформується в якусь контрольованість. Трансформується. Так, карта війни, полегшення в якихось військових подіях. Ну, я так зрозуміла, на тих напрямках, там, де в нас йде важка ситуація, можуть йти якісь зміни. Зміни. Так, ці зміни на покращення, ці зміни на покращення. Давайте подивимось, тут вежу відкриємо. Ну, це, ну, там буде вищий суд, я вам так скажу. Там буде вищий суд. Вищий суд. Для кого вищий суд? Ну, це, дивіться, карта Лицар мечів – це карта військових Російської Федерації. Тобто вони попадуть на вищий суд. Щось там в них буде, якась в нас буде справедливість. Для нас буде справедливість, ці прямі карти, вони для нас на благо. І по справедливості їхня потужність, вона занепадає. Тобто там будуть наші якісь такі дії дуже вправні. Так, вищий суд для нас, вищий суд для орків, вищий суд для нас. Ми своєю роботою блокуємо якусь застійну ситуацію. Наші хлопці блокують. Щось буде там трансформовано. Щось наше заблокують, зупинять. Можливо, наступ зупинять орків. Так, вищий суд для орків покажіть. Як раніше, розчарування і немає вибору іншого, як відійти. Ну, дивіться, я так розумію, що на якомусь напрямкові буде вищий суд. Для наших і для орків. Для наших наші успішно щось стримають, Зупинять. А для орків буде в них розчарування в якійсь ситуації. І вони получать вони сум і апатію. Будуть вимушені від чогось відмовитися. Ще насмілюся припустити, що щось може прилетіти на окуповану територію. Тут якісь темні домовленості йдуть. Я вам вже говорила, не тільки до нас приходить їхнє ДРГ. Темні домовленості, приховані домовленості. Там є також наші люди, я вам говорила. Тому подивимось, давайте я не буду більше лізти в цю тему. Поживемо, побачимо, що буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.